Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Е, отож, з'явилась цікава новина. Ну, думаю, всі чули, то всі бачили, що президент Зеленський поїхав знову в турне по країнам Європи. Ось, ну, відповідно, ось новини свіжі, що домовився, що і Греція буде тренувати наших пілотів на еф шістнадцять. Але мене зацікавив саміт, такий, який ось має найближчими днями відбутись, саміт Україна-Балкани. Ну, отже, давайте подивимось, що ж там, власне, буде, е, що, які результати він принесе для України. Ну, як завжди, заглянемо за куліси, а що ж там робиться. Ну що, поїхали? <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе для України саміт Україна-Балкани, який має відбутись найближчими днями? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Маннас перевернутий. Соло. Турісас. Вуньо перевернута. І Феху. Ага. <clears throat> Ну що ж, не так погано. Добре, про що мова? Урус перевернутий, Маннас перевернутий, Соло, Турісас, Вуньо перевернута, Феху. Е, про що мова? Ну, Урус перевернутий. Зброю. Але руна перевернута. Тобто якісь там прям проривних рішень чекати не варто. Ну, але щось, щось, відповідно, воно нам принесе. Про зброю явно будуть говорити. Маннас перевернутий. Ну ні, це не про ухід в кращий світ, а це про те, що там... М- ну, якась схо... Ну, це, в даному випадку це от якраз позначка, як це? Впливових там людей, хто там на саміті буде, президенти та, там, чи прем'єр-міністри. От. І відповідно щось вони там згоди не дійдуть, щось там, одним словом, буде, я, якісь нюанси. Але по фіналу соло. Ну, тобто, загалом добре, дійсно, ну, руна перемоги випала. Тобто, і позитивні емоції загалом будуть. Загалом будуть позитивні там емоції. Ну, до речі, ем, а тут уже можуть також це от обговорювати про вже саме після воєнну Україну, відновлення України і так далі. Отакий ще варіант проглядається. Далі, Турісас. Ну, якісь дійсно рішучі дії, активні заяви, але ж Турісас це також і про певні конфлікти. Тобто, я кажу, щось там буде. Не факт, що воно в офіційну площину вийде. Е, може, це якраз за закритими дверима. Ну, закриті двері окремо, подивимось, що там буде. Е, так, ну ось якісь, власне, рішучі дії щодо чого? Да щодо зброї. Хоч руна й перевернута, але все рівно зрозумілий посил, так чи інакше. Далі, вуньо перевернута. Ну ось, якісь сумні новини для когось. Е, але тут можна подивитись, що... М- Ага, іде, іде інформація, розумію. Сумні новини саме якби для нашої сторони, ну для України, да, для наших дипломатів, посадовців, хто там приймає участь, в тому плані, що не все вдасться добитись, що планували. От про що мова. Ну, окрім того, я ж кажу, там якийсь дійсно скандал проглядається за закритими дверима. Ну, хоча подивимось, може якось воно просочиться і, як це, в пресу, на, на світ Божий, як то кажуть. Ну і далі феху. Ну ось фінансові питання. Тут зброя ось окремо, а фінанси окремо. Так? Ну, тобто фінансові якісь питання там будуть вирішені. Це ми побачимо. Руна пряма, відповідно, під руною перемоги. Тобто от якраз по фінансам схоже, там, ну, добре, фінанси я умовно взяв, ну, гуманітарна нехай складова, те, що не пов'язане з армією, з військами напряму, так? То от гуманітарна складова, схоже, що вдасться добитись дійсно хороших результатів. Е, може, договори там якісь заключать, ще там що-небудь. Одним словом, гуманітарна складова добре себе покаже. А от, а от по зброї, бачите, не все так гарно. Ну, теж якісь рішення будуть, да, ну, але руна переверта. Тобто, ну, це прям не, не треба чекати прям чогось такого супер-пупер, надзвичайно, на жаль. Ну, але в будь-якому випадку воно нам позитивно буде. Ну, добре, е, ну, давайте закриту частину подивимось, цікаво ж. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, опишіть мені, будь ласка, а що ж буде вирішуватись, про що ж домовляться на е, закритій частині саміту Україна-Балкани, який має ось найближчими днями відбутись? А й скажуть руни правду. Ейвас, Кано перевернута, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута. Да ви подивіться, що це робиться. Хагалас, ну взагалі клас. Іса. О, закрита частина там мрак. Ну добре, про що мова? Ейвас, Кано перевернуто, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Хагалас перевернутий, Іса. Ну, фінал взагалі прям відірви і кинь. Ну добре, про що мова? Ну, Ейвас. Захист, ясно, тобто ж схоже щось щодо П В О, а, а, ну і захист загалом, про захист України, про оборону нашу, так? Взагалі буде йти мова. Ну, щось Кано перевернуто. Ну, обман. Ну, коли падає ця руна, нічого хорошого не жди. Тобто якийсь обман, щось там буде, схоже, знов схиляти. Ну ось, Альгіс перевернутий, будь ласка, мов, здавайтесь, складайте зброю, да? Ага, розігнались. За курсом руського воєнного корабля. Ну, тобто, да, от мирильщики там, схоже, будуть, так звані, голуби миру, да? Ось, Беркана перевернута також, ну, ну, Деградація захисту виходить. І... А, до речі, ну про, про знищення, знищення чи пошкодження, зокрема, нашої системи там П В О можу, можуть говорити, якщо в такому контексті подивитись, так? Ну і мирити спробують, да, не без того, ось обман, будь ласка, все, краса. Політика в усій красі, одним словом. Окрім того, Хагалаз, ну там також якісь скандали, перепалки будуть і так далі, але за закритими дверима. Ну, не вийде воно, схоже, в пресу. Ну, але там баталії ще ті будуть. Ось, Кану під Кану перевернутою. Ну, через що? Да через обман. Ну, не знаю, може наша делегація там прямо заявить комусь. Та що ж ви нам межи очі, що називається, плюєте, скажу так. Ну, ви зрозуміли, да? І так далі. Ну, щось таке буде, якісь там... Нічого хорошого, одним словом. Ну, і Іса на кінець, тобто, взагалі якесь, знаєте, розійшлися в різні боки, е, кожен залишився при своїй думці, мало того, ну, якісь холодні емоції, да? В такому плані. Ну, а оце от, оце от я ж кажу, обман, що до чого, що ось. Припинення оборони, читайте, і все. Заморозка, ну що, заморозка конфлікту, ось, до речі, якщо так подивитись. Хагалаз, зокрема, ж, ну, це не пряме значення, прям війна, але одне із, як показала практика. Ну, ось, читайте, заморозка війни, заморозка конфлікту. За закритими дверима. Отже ж, і цікаво, ну, це треба буде подивитись, список країн, хто ж там буде. Е, мені прям дуже цікаво. Хоча он, президент Сербії там нібито буде, а Сербія така країна, е, трошки має специфічне відношення до Росії. Треба подивитись, хто там ще. Може там і Орбан буде, ну тоді, в принципі, ясно. Якщо не цей, то цікаво, хто ж це там такий миритель великий. Ну, одним словом таке, ну якісь позитивні результати тут буде, ну стосовно, зокрема, оборони, так, тобто, схоже, про П В О і не лише щось там також домовляться. Але загалом ем, конфлікти, якісь перепалки і схиляння нас, що давайте, може, вже закінчуйте, там сідайте, домовляйтеся. Ага, вже розігнались. Хай там спочатку, ето саме, Путіна, що називається, перед ногами винесуть і заберуться з нашої території, а потім поговоримо. А до тих пір ніяких розмов. Е, ну, що тут ще подивитись? Ну, ніби все подивився. Якщо ще які питання пропустив, ну, пишіть в коментарях, також розгляну. М-м- Зараз нічого в голову не приходить толково. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.